Вітаю, друзі! Сьогодні на AGRITECHNICA мене дуже радісна зустріч з Коліном МакДональдом. Вітаю!
Yeah, nice to see you.
Nice, nice to meet you. Кілька днів тому назад Колін виступав у нас на конференції лабораторія No-till.
Indicated on the screen. So we're about fifty-three and a half degrees north, uh, or about eight hundred, uh, so six hundred kilometers north of the American.
Але це було м, ду- дуже велика відстань. І сьогодні ми раді бачити Коліна тут і передаю велику вдячність за ваш виступ. Дуже цікавий був виступ і дуже б- багато ви- визвав інтересу, бо багато було питань. Зна- Знаєте, яке саме було цікаве питання, яких всіх цікавило?
No, what was it?
Чи вам вдається все ж таки не обробляти ґрунт і вирощувати органічну продукцію, чи все ж таки приходиться обробляти?
So we aren't at the point where we're not using tillage, but we're limiting our tillage as much as we can.
А, ну, ми зараз на тому етапі, на якому ми а, повністю не відійшли від обробок, але ми мінімізуємо, як тільки зможемо, любі обро- обробітки ґрунту.
А є, є така мета відмовитись повністю від обробки?
That's our goal. Our goal would be we would like to get to absolutely no tillage.
Так, це наша, наша мета, наша ціль стати зо- повністю абсолютно м, е, використовувати технології no-till.
Ми,
So the most interesting thing that we're working on right now is how we can terminate our alfalfa without tillage and without chemicals.
І зараз таке найбільш важливе і цікаве для нас питання — це як ми можемо робити перехід е, від вирощування люцерни без хімії і без е, якби будь-якого обробітку ґрунту.
And if the experiments that we're doing work to achieve that, then we'll have
І ми проводимо експерименти, які нам, е, які нам дозволять це зробити.
then we will have eliminated the most heavy tillage on our farm.
І потім, як, е, залежно від цих експериментів, ми е, взагалі е, відмовимося від будь-якої важко- будь-якого обробітку ґрунту, важкого обробітку ґрунту на нашій фермі.
але ж,
Then our next goal is to be able to um, suppress all of the weeds after harvest with a cover crop.
Е, І наступна наша ціль, наступне завдання — це як нам е, боротися з бур'янами, особливо після покровної культури.
And then allow that cover crop to die through the winter and seed directly into it without tillage.
Тобто використовуючи, використовуючи покривні культури, потім е, виконувати посів, е, прямий посів після того, як ці культури будуть вже еліміновані з поверхні ґрунту.
If we can solve those, if we can succeed with those two things, I think we can eliminate tillage on the farm.
То якщо ми справимося з двома цими основними завданнями, то ми, можна сказати, фактично успішно перейдемо на повну технологію no-till.
а як же все ж таки е, зупиняти люцерну вегетацію?
Uh, what we want to do, and it's being done in Indiana, but it's in a warmer climate,
То, що вони зараз пробують використовувати, це той досвід, який є в Індіані, але це значно пів-, пів-, південніше.
is we want to start seeding alfalfa, uh, sorry, corn into the alfalfa, planting corn directly into the growing alfalfa
То вони хочуть висіяти, висівати кукурудзу одразу по люцерні без обробітку, але на маленькому міжряді.
on very narrow row spacing. Then when the corn is at two leaf V two stage,
І тоді, коли кукурудза на стадії ві два, тобто два, два листи,
then we're going to go in and crimp it with a roller crimper.
ми плануємо пройти е, е, барабанним кримпером, це як е, катком, да, барабанним катком.
At that point, the crimper doesn't do any damage to the corn, but it stresses the alfalfa severely.
На, на цій стадії цей кримпер він не буде робити шкоди кукурудзі, але він буде значно пригнічувати люцерну.
And so the corn is growing fast and drawing the nutrients from the alfalfa, and the alfalfa is stressed. So the alfalfa starts to die and the corn grows up.
І ідея в тому, що кукурудза після такого обробітку, вона швидко піде в рост, вона буде <clears throat> забирати поживні речовини від люцерни, і люцерна буде відчувати стрес, і потім в кінцевому результаті загине.
If it works as well as we hope, most years, the corn should kill the alfalfa entirely.
Тобто так, як, якщо вони сподіваються, це буде працювати як заплановано, тобто кукурудза має повністю знищити люцерну, залишки люцерни.
And then after the alfalfa is dead and the corn dries down, we'll put cattle in to graze the corn.
Потім вони планують після того, як кукурудза вже висохне і, відповідно, люцерна загине, вони планують на цьому, на цій ділянці випас худоби.
And by the next season, we should be able to seed straight into that.
І фактично наступний сезон вони можуть сіяти прямо в те поле, яке буде після цього.
But at this stage, we're experimenting. It's a system we need to perfect.
Але ми зараз, як він сказав, що ми експериментуємо, і система має набути певних рис, які характерні для їх регіону.
Чи є у вас приклади, коли фермери повністю відмовились від обробки і займаються органічним no-till?
The only one I know of right now that's achieved it fully is Rick Clark in Indiana.
Тобто зараз він знає одного такого фермера, який фактично перейшов на таку, повністю перейшов на таку систему, це Рік Кларк із Індіани.
But, and that's who we're The idea of using the corn to kill the alfalfa.
Тобто це та людина, у якої вони пробують зараз змоделювати ідею е, знищувати люцерну кукурудзою.
But the challenge we have is he's in a very warm climate compared to us with a very long growing season.
Але є відмінність у тому, що він все-таки знаходиться в більш теплому кліматі, ніж вони.
So we have to experiment with his system and modify it to get it to work where we are.
Тому ми маємо експериментувати з цією системою і адаптувати її саме під наші кліматичні умови.
And that's really the challenge for us, is because we're in a colder climate with a short season, a lot of the techniques for no-till organic have been developed in warmer climates.
Тобто і для них це суттєвий виклик, тому що вони все-таки в їх умовах короткого сезону і досить холодних погодних умов суттєво відрізняються від тих, тих технологій і практик, які використовуються в більш теплих кліматах. It's, it's quite hard.
So we have to take these systems and modify them for our climate.
Тобто вони можуть взяти систему, але треба обов'язково її модифікувати для свого клімату.
Адаптувати, да? Це важко.
It's, it's difficult. It's quite...
It's a big challenge
Це...
А що його надихає?
because I think the most harmful thing we do for our soil on our farm is tillage. So I'm always trying to figure out how to eliminate it.
То він впевнений, що найбільш шкоди, що вони завдають своїй фермі, це через обробіток ґрунту. І він старається вийти з цього кола, да, і елімінувати ці всі ризики, які, які є, виникають з обробітком ґрунту.
So to me, the holy grail in agriculture is no-till organic. And that's what we're trying to achieve.
Він каже, він так сказав, що для нього навіть це як найвища Біблія в сільському господарстві, це no-till органіка, да? Тобто ну, технологія вирощування органічних продуктів по no-till. Це для нього є найвищим пріоритетом і найвищою метою.
Якщо це для вас як Біблія, то ви для нас як святий.
<laughs>
І дуже вам дякую за те, що ви робите. Ваш приклад, я думаю, надихне наших фермерів читати цю Біблію.
Yeah, thank you very much.
Thank you. Thank you very much.